Шукаєте дешевий будинок в Україні, але щоб це не був сарай без вікон і дверей? Сьогодні я покажу вам одну з найцікавіших знахідок – хату у Чернівецькій області всього за ціною вживаного авто. Зустрічайте класичний сільський будинок із душею та історією. Побудований ще в радянські часи, але збережений ніби в капсулі часу. Його ціна 4200 доларів. Господар готовий до торгу, звісно ж, в межах розумного. Загальна площа будинка 64 квадратних метри. До вашої уваги три житлові кімнати та непогана кухня. Дах будівлі з шиферу. Ділянка досить велика, вона займає територію у 22 сотки. І ще додатково є поле 35 соток землі у користуванні. Це неймовірно. Є власний сад з черешневими деревами, криниця, кахельна груба для опалення. З важливих комунікацій – каналізація, септик, електрика, власна свердловина, проведена вода та інтернет. І ось те, що мене реально здивувало, це кухня. Вона здається простою, але тут є все необхідне для повноцінного приготування їжі. Всі меблі залишаються новим господарям. А ось тут добротна грубка, якою можна опалювати весь будинок без витрачання великих коштів на газ. Спальня виглядає дуже просто, але надійно. Під ногами килим, який бачив більше, ніж більшість із нас. На подвір'ї є кілька сараїв, два гаражі, погріб, фруктовий сад, новий паркан. Це не просто хата, а ціла фермерська база. Це справжня знахідка для тих, хто хоче завести господарство або просто насолоджуватись тишею і природою. Цей будинок має все, щоб почати нове життя або знімати влог на YouTube під назвою «Життя після міста».
Будинок потребує косметичного ремонту, але ж ви й так хотіли все зробити під себе. Це чудове місце, де ви зможете відкрити в собі справжній дизайнерський талант. А тепер поговоримо про село, де розташована хата. Сербичани – населений пункт, який знаходиться у Чернівецькій області, недалеко від Дністровського водосховища. Тут постійно проживає близько 1600 мешканців. Село розташовано за 10 кілометрів від центру громади. До речі, саме у цьому населеному пункті бере початок річка Драбища. Якщо ви любите риболовлю, то це місце буквально створене для вас. Найближча залізнична станція знаходиться всього в 4 кілометрах. З інфраструктури тут є все необхідне для життя – школа, дитячий садок, магазини. Також є амбулаторія, клуб, бібліотека та пошта. В селі добре транспортне сполучення. Маршрутки ходять регулярно, звідси з легкістю можна доїхати до обласного та районного центрів. Але головною цінністю цієї місцевості є неймовірна природа і спокій. Село ідеально підходить для дачі або постійного життя, для роботи або відпочинку. Якщо вам цікаві такі варіанти, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Я щотижня знаходжу найцікавіші варіанти недорогого житла в Україні. І хто зна, можливо, саме наступний будинок буде вашим.